Величезна гордість за таких людей, що є люди, які не мають ні страху, ні якихось там переживань, що щось може статися. Просто, а, до речі, коли...
Я думаю, у перші дні вони найвагомішу, найвагоміший вклад, внесок зробили.
Да, да. Так, я думаю, що найбільший внесок вони зробили.
Так.
Хочеться просто підійти кожному, кожну людину у формі обійняти, сказати дякую за те, що вони роблять.
Навіть якщо ми реально їх не посилали, але я дуже вдячна, прямо на колінах вдячна, що це був їхнє, їхнє рішення. Це має бути велика мужність, велика відповідальність, ось така, знаєте, навіть жертовність, я б сказала, щоб зупинити війну, перемогти і визволити Україну, потрібна заміна. І добровольці якраз це та сама підтримка армії, які зараз якби, ну, поряд, поряд, да, плеч оплеч, і хлопці, і дівчата. Ми думками з ними, ми пишаємося, ми готові підтримувати. Нехай їм буде якби ні, ну, якби ні хвилини, ні соромно, ні, ні жалко, і не шкодують про свої рішення, тому що це рішення доленосно для України і для кожного мирного жителя.
За покликом серця пішли люди, і ми їм завдячуємо багато чому, і ну, багато добровольців є. Навіть з останніх подій Да Вінчі, то просто була велика біль для нас. Ми повинні найперше від себе бути їм вдячні просто за той кожен день, і за те, що були такі люди, які зібрались з духом і просто пішли захищати свою державу, свої цінності, свої сім'ї, своїх дітей, нас.
У мене брат служить. До- до- І добровільно пішов. А якби вони потікали, хто б захищав? Дівчата? Ну і дівчата б могли б тук-тук. <laughs> А так, ну, я думаю, вони, ну, осознанно це все роблять. Я бажаю їм, щоб вони повернулися скоріше додому, живі, здорові, щоб мир був і перемога за нами.
Це є активні люди, вони завжди були, є і будуть. І як би тут не тиснути, вони все одно вилізуть, і вони все одно впливають і так само роблять свій позитивний вплив на маси, на молодь. Все буде добре, успіху, наснаги добровольцям всім великий, як то кажуть, оптимізму. Вони як дають тонус. Вони дають тонус, вони стали позицією номер один.